У ці вихідні, ми збираємося піти в похід. далеко розбити табір, залишатися там протягом декількох днів, а також ходити в гори і пройти якомога більше стежок. По ту сторону пригод. Це погано. Це нормально. Часто буває. Правда? Гаразд добре. Побачивши, що сталося, ми збираємося поставити це всередину. Це сталося з обома або тільки один зламався. Є ймовірність, що таке трапилося з обома. Мене звуть Калеб Фос, і я пастор у місті Спокен, штат Вашингтон. І мені просто хотілося б зайнятися багатьма речами на природі і бути там якомога більше. А деякі з моїх улюблених речей це серфінг, вейкбордінг та лижі. В ці вихідні ми збираємося взяти лижі і вирушити у подорож пригоду по бек-кантрі. І для мене це досить цікаво, тому що я зазвичай просто їжджу на гірськолижний курорт. Сьогодні ми йдемо до місця, яке називається Мідний озерний басейн. Мідний озерний басейн на відстані близько 6,5 кілометрів від перевалочного пункту, і це просто басейн, який оточений гірською грядою. І ми збираємося піти туди в похід. Збити табір, а потім пройти до тих хребтів і спуститися лижними трасами. Кілька моїх друзів збираються вирушити разом зі мною в цю подорож. Джеремі Дай збирається піти зі мною. Він мій друг. Я познайомився з ним у церкві, коли переїхав сюди з Каліфорнії, і ми тільки почали ходити в походи. його дружина сказала мені, що ми повинні подорожувати разом, тому що ми обидва захоплюємося лижами. Тож, щойно ми познайомилися, ми гарно порозумілися і з тих пір спілкуємося. Інший хлопець, який йде з нами, Тревіс Хорнбі. Я не досить гарно знаю Тревіса, а. Але він є другом Джеремі, і я зустрічався з ним кілька разів. Здається, він дійсно хороший хлопець. Тож я радий, що він теж іде з нами в похід. Я вперше зустрів Тревіса на лижній прогулянці, де він був з деякими загальними друзями. Ми фактично зупинялися в будинку Тревіса і в Колорадо, бо він жив у Колорадо і катався там на лижах в деяких місцях. Він досить фанатичний. Він поїде і зробить що завгодно, все, що ми захочемо. Але в той же час він добре прислухається до голосу розуму, оскільки він не буде робити те, що небезпечно. він розуміє, коли можливо я виходжу занадто далеко за межі того, що можна зробити. Це добре, коли в подорожах є така людина. Візьміть його. прийняти його. Насправді просто ми йдемо туди. Ми тільки накинемо це і пройдемо вперед ще трохи. Не спустіть лавину. я запозичив кілька трекерів у Джеремі і вони мають тенденцію часто ламатися. Справді, вони були розбиті перш ніж я отримав їх, і Джеремі зробив усю роботу на цій ділянці. Один насправді дуже гарний і тримається добре, але другий зірвався вниз по стесці, приблизно на 100 метрів. І тому ми повинні були начебто швидко зробити спорядження, начебто, прив'язати їх до моїх ніг, щоб вони працювали. Працювали. Тож в нас було багато проблем з цим? Інша проблема в тому, що в мене було з камусами. В мене є пара орендованих камусів і клеїти ці камуси, які утримують лижі, безумовно неправильно. Потрібно нове покриття, і вони спадали трохи. І тому ми згаяли багато часу, знаєте, ходячи навколо них, намагаючись прикріпити їх назад. щоб ми могли продовжувати сходження на гору. Пішла може бути тут? Знаєте, покласти прямо тут. Це другий спосіб, інша дорога, так що це не це неважливо. Добре, Погода тут у мідному озерному басейні цими вихідними була іншою, ніж ми очікували. До цього моменту вона була досить теплою, схожою на весняні умови для лижного спорту. А цими вихідними температура знизилася, і майже весь час йшов сніг. Ми любимо свіжий сніг і любимо, щоб на поворотах він розлітався пилом. Проте, коли ми тут, це важко, тому що ви можете промокнути. І просто набагато важче йти за такої видимості. Був відносно слабкий вітер, який також може бути поганим фактором у подібних речах. Отже, це було досить і досить добре. Ось там, ніби пухко, але доведеться розчищати ділянку. якщо ви підете десь туди, цією кромкою, яку ви бачите, а потім навколо я думаю, трохи більше тут. Тепер ми можемо пройти цей хребет. Ви шлях навколо, але ви можете піднятися цією дорогою і здовж хербта. Пронбі бадія сфейтіран. Калеб тримається дуже добре. в нього немає кращого обладнання, бо моє старе, не надто гарне. Воно трохи поламане. Багато разів відремонтоване спорядження, і це все ускладнює проходження. Проте він молодець і продовжує сидіти над ним. Фактично я встав на лижі, коли мені було 4 роки, і роблю це до сих пір. І багато часу на лижах було проведено в парку. Більшість трюків на лижах. Цього типу І так я витратив багато часу на це, і я деякий час професійно займався лижами і пройшов низку змагань. І так багато в моєму житті було зосереджено навколо такого типу їзди. І це дуже відрізняється від беккантрі, тому що по-перше, там особливий рельєф, дуже добре доглянутий, дуже послідовний. Щоразу, проходячи дистанцію, ви завжди будете знати, який стрибок буде наступним. Тут на беккантрі, ну знаєте, якщо ви збираєтеся пройти скелею, ви ніколи не будете до кінця впевнені, яким буде сніговий покрив на вершині. Ніколи не будете до кінця впевнені, як у вас пройде посадка. Тож у беккантрі є багато відмінностей від нормальної обстановки парку. гарні новини. Він не впав, коли ми зрізали частину. Ні, ось тут. А це це просто а я не знаю, що це саме. Це насправді добре, тому що це просто там, де була моя лопата, таким чином, і він не чистий. Так що це добре? Це тільки лопата. Так, це дуже добре. Це я щасливий. Досі продовжуйте, подивимося, де це з'явиться знову спочатку, готуючись до цієї поїздки, основною проблемою для мене була небезпека лавини, і гарною новиною є те, що коли ми встали тут і зробили огляд, і вирили в снігу яму, ми помітили, що лавинна небезпека насправді досить низька. Ми прямували до нашого сходження. Це було важко. в мене тривали проблеми з кріпленням. Мої камуси на лижах продовжували відриватися. Було холодно і мокро, і було безліч разів, коли я був готовий просто сказати, що тут досить добре. Давайте з'їжджати вниз звідси. Але Джеремі і Тревіс вони обидва були попереду в різний час, і особливо Тревіс був просто він просто був як навіжений. просто продовжував тримати курс вгору. І був час, коли це насправді начебто дратувало. Але вони продовжували йти. І звичайно, якщо вони йдуть, то я теж повинен. Мені дуже пощастило у житті, тому що я мав можливість провести деякий час з лижниками-професіоналами, яких ви не раз побачите у фільмах, можливо, Уорена, Міллера або деяких інших, які знімаються, і ці хлопці дивовижні лижники завжди добре проводиш час, катаючись на лижах з ними. Багато разів вони показують тільки хороші ідеальні місця, але є одна з речей, яку вони ніколи не покажуть вам. Де ці хлопці переживають в тому числі дійсно важкі падіння, і таким чином це завжди цікаво подивитися на кінцевий продукт цих фільмів в порівнянні з реальністю, яку ми бачимо, деякі з поразок, які з ними також трапляються. Це насправді додає мені шанобливого ставлення бути в змозі побачити всі важкі падіння, які в них трапилися. сьогодні був досить виснажливий підйом. Якщо чесно, я досить побитий і вельми змерз. І тому мій план, якомога швидше дістатися до нашого табору, забратися в спальний мішок і не висовуватися. Це на кшталт мій план, і ми подивимося, що станеться завтра. Але зараз я дуже замерз і промок після вчорашнього досвіду, коли ми настільки замерзли і втомилися, і промокли від сходження до самого хребта, сьогодні ми збираємося спробувати трохи інший підхід. Ми збираємося піднятися на трохи більш Рихлу ділянку, трохи більше відкриту снігову ділянку, яку ми бачили вище нас, і спробувати зробити ще кілька заїздів. Можливо, настільки вертикальних, скільки підйомних, піднімаючись і спускаючись, і зробити так кілька разів замість одного довгого підйому. Основні проблеми, з якими я зіткнувся в той час, як був тут. По перше, банальна втома. Ми багато йдемо для кожного спуску. Ми постійно це робимо, так що я дуже втомлююся, поки добираюся до вершини кожної з цих трас. тож втома тут напевне грає свою роль. Крім того, ми повинні бути обережні з гіпотермією. Знаєте, коли ви йдете вгору і стаєте гарячими і пітними, і коли сходите вниз, мокрими, і сидите у таборі, то дуже легко застудитися. отримати гіпотермію. Так що це те, з чим ми повинні були бути дійсно обережними Я з тих людей, які люблять проводити багато часу на місцевості, на природі та просто далеко від натовпу. І на це є декілька причин. По перше, я любитель гострих відчуттів і багато того, що я роблю на відкритому повітрі. Навіть трохи лякає мене, особливо лижі. Я в змозі знайти речі, які дійсно змушують моє серце битися, і дати мені можливість дійсно перевірити межу своїх можливостей. Тож я дійсно насолоджуюся цим. Одна з інших причин мені дійсно подобається бути на природі і далеко від. Міста і шуму, і метушні, оскільки працюючи пастором, я проводжу багато часу з людьми, і я люблю це робити. Але іноді на роботі буває багато тиску. і тому, коли я вибираюся, виходжу на природу, це дає мені шанс просто розслабитися, шанс не бути більше чиїмось пастором. Але замість цього просто добре провести час і відновити зв'язок з Богом, поки я тут, а також провести час з друзями в місці, де ми можемо просто насолоджуватися товариством один одного і будувати відносини протягом тижня. Або навіть у церкві ми можемо бути дуже зайняті, щоб насправді зробити це, і тому мені дуже подобається вибиратися, бути в стані відновитися самому. Одна з речей, які я дійсно хочу зробити в цій поїздці, це прорепетирувати великий бек-кантрі-стрибок, як більшість людей назвали б це. І ми шукали подібне місце впродовж усього тижня. Насправді не знайшли те, що хотіли, але ми знайшли скелю, яка схожа, принаймні на ній є непогане місце, щоб зробити щось таке. Тож так, ми плануємо піти туди і зібратися трохи на верхівку, відпрацювати трохи стрибок там і просто подивитися, що ми можемо зробити. Це не зовсім той план, на який я сподівався, але я думаю, що це буде весело. Перший стрибок, безперечно, трохи полоскотав нерви. Але після цього ми дізналися, що сніг відмінний скилл, поки був не такий стрімкий, як ми хотіли, але нам було достатньо, щоб ми могли спускатися досить зручно. Тож нам було дуже весело. Я зрідка намагався зробити виконати кілька трюків і привнести деякі з речей, які я любив робити в парку, сюди на беккантрі. Навіть просто впасти це було дуже весело. Тревіс насправді поїхав сьогодні. Повернувся до роботи. Поїхав, щоб побачити дружину і спати в своєму хорошому теплому ліжку. Сніг тушкується. Вигляд смачний. Я візьму дві порції. Будь ласка. Джеремі, ти безумовно кухар. Я намагаюся. Ти збираєшся зробити це з сетом? Типу він такий, я голодний. Сьогодні ввечері в таборі тільки Джеремі. І я тож ми спали в одному наметі, щоб краще зігрітися. Ну, тому що минулої ночі я спав один але сьогодні ввечері будемо лише ми, і ми сподівалися трохи поїсти, дістатися до ліжка і зробити на пару більше спусків завтра, перш ніж поїдемо додому. Але я думаю, ми обидва також сподіваємося відправитися додому і знову спати в своєму ліжку. Завтра вранці ми плануємо встати рано. Спробуємо згорнути намети і щоб все було готово до відправки. А потім постараємося зробити ще пару спусків. На тому самому місці припав um, досить добре. В мене був теплий мішок, тож було чудово. Мені було добре і тепло. Я перевертався трохи більше минулої ночі. Я не думаю, що ми будемо працювати так само важко, як і за день до цього. Зараз я відчуваю себе досить добре. Я починаю замерзати тільки трохи. Поки ми стоїмо, збираючи речі докупи, я схвильований можливістю походу в гори і сподіваюся трохи зігрітися, але безумовно сьогодні холодніше ніж було в останні пару днів. Я збираюся взути ці черевики, більше налаштовуючись на підйом, ніж на стрибки з учорашньої скелі. Я думаю, можна сказати, що сьогодні вранці ми встали і були трохи розчаровані. Минулої ночі ми лягли спати, і було блакитне небо, і тому ми сподівалися, що встанемо сьогодні в наш останній день. І буде блакитне небо, і ми зробимо деякі цікаві спуски під сонцем. Ну, ми прокинулися, а тут ще одна заметіль. Так звичайно, будь-якого іншого дня ми були б дуже раді снігу. Але сьогодні ми просто сподівалися сподівалися на кілька спусків, де було б добре і соняшно і приємно. Але так чи інакше сподіваємося, що буде чудово. І ми збираємося вийти В області видимості. Ми збираємося спробувати пройти пару трас. Ця скаля має досить привітний вигляд. Вона досить велика, і це завжди цікаво для спуску. Після того, як три дні ти катаєшся на лижах, і після великих спусків де на де трошки болить, так що ми подивимося, чим це все обернеться. Я раніше не брав участі у зимовому наметовому таборі. ніколи, поки я катався на лижах, тож справді. Це створило деякі цікаві труднощі тільки тому, що ми так часто промокали, поки були там. Якщо ти зірвався, то можеш набрати багато снігу під куртку і весь промокнути. Тож табір на снігу це трохи інший тип табору, ніж той, що в мене був раніше. Готовий? Нам сподобалося. Але ми не робили багато до цього, до того як почали проводити час разом. Є деякі з речей, які ви дуже швидко розумієте. Про Джеремі, коли ви проводите час з ним, і перша річ це те, що він ніколи не залишить. Він завжди сповнений енергії, він завжди готовий до роботи, і він значною мірою готовий до будь-якого виклику, який ви кинете йому. Ви також дізнаєтеся, що в будь-який час, спостерігаючи за ним, він робить набагато більше стрибків і це насправді підштовхує людей навколо. Але ще одне, що я дійсно помітив у Джеремі, те, що я знайшов трохи раніше, але це стало зовсім очевидним у цій подорожі. Так, це те, що. Він завжди стежить за іншими. Ви знаєте, з моїми кріпленнями і з різними проблемами, які в мене були, адже я новачок у цій поїздці він витратив багато часу, доклав багато зусиль, щоб переконатися, що я в змозі завершити те, що мені потрібно зробити, і що я зможу насолоджуватися цим так само, як і він. Він витрачав багато часу на приготування їжі в той час, як інші позалазили до своїх спальних мішків. Я починаю відчувати запах від того, що пробув тут три дні. Так, я теж відчуваю цей сморід. Це було весело. Мені шкода, що погода не була трохи менш сніжна. Навіть сніг був нормальним. Це був просто дуже вологий мокрий сніг, тож ми попромокали і завжди важче, коли ви не можете висушитися. Але кататися було весело після моєї першої пригоди на беккантрі, в мене набагато більше поваги до тих хлопців, які йдуть у похід. В свою чергу це вимагає багато енергії і багато дисципліни. Провести цей час, піднімаючись у гори, всього для одного спуску вниз, і це дійсно змушує вас цінувати кожен раз, який в вас буде, а не просто приймати все само собою. зрозуміло. Я дійсно відчував задоволення від цієї події і безумовно хотів би зробити це ще раз. В майбутньому я хочу спробувати. Дістати трохи краще спорядження, щоб не гаяти стільки часу, закріплюючи щось і намагаючись розібратися з проблемами, і тоді зможу витрачити більше часу на сходження, а потім отримувати задоволення, спускаючись вниз. Але безумовно, я ймовірно зроблю це в майбутньому. Я виявив, що в житті часто буває так. Коли ми починаємо набирати швидкість, життя дійсно починає крутити нас. Тоді дуже хочеться опустити руки. Наші друзі не раз можуть допомогти служачи джерелом натхнення, підштовхуючи нас, і це дійсно так. Я в змозі покластися на друзів, які в мене були тут, щоб мати можливість робити те, що я не міг би зробити тільки тому, що мені було холодно, мокро, і я втомився а вони були поруч.